Чи тут туй живут Калиничі, чи ко?
Да.
А, добре, добре. Йой, а й се зараз буду угадувати, ко туй жиє. І це Оленка. Де є Оленка?
Кажи йому, кажи, може, то Діанка, скажи.
А то, а я вже, а то а Назарко.
Назарко.
Йой, йой, поможи мені, поможи мені, лиш. Я тебе дуже прошу, поможи мені.
Поможи.
Йой, йой, ой. Все, все, дякую. Ой. Та й знаєте що? Летів я до вас, летів. Не на оленях, а на дроні.
Та щастя ліпе.
Мені дали такий дрон, що запрягли в нього оленю, оленів запрягли в дрон, а мене вже називають, кажуть, що не файно ще називати, як це ти називаш? А казали, що не файно, Дід Мороз не файно, треба, аби ти був якийсь Саня Клаус.
Санта Клаус.
А, а я думав, що Саня Клаус. І якийсь Саня Клаус, та й Клаус. Ну, та я не Клаус, бо я все був Дід Мороз. А тепер буду Дід Мороз через риску Саня Клаус. Саня Клаус. А Санта Клаус, ну, видите, я в школу дуже давно ходив.
Санта Клаус.
А в мене всі були п'ятки. Усі п'ятки були. І я ходив їм у школу і нікому не казав Саня Клаус, всі ми казали Дідо Мороз. То я тепер буду Дід Мороз,
Санта Клаус.
е, Саня, Саня? А Санта, ой Боже.
Санта Клаус.
Летів я, летів, знаєте що? У небі так много є.
Знаю.
Е,
Навіть і не знаю. Я щось вже давно не приходив.
ну, або де він сидів? Хто?
Він казав, що через п'ятнадцять хвилин прийде. А тепер його нема.
Е, я, я як ішов сюди, вижу, біжить із цього подвір'я ді- якийсь, якийсь чоловік, і так скоро біжить, так скоро біжить, каже, іду, бо олені майже прийшли, іду, бо олені прийшли. А я приїхав на дроні. А олені несли за собою дрон. Ти знаєш. Тепер я хочу, аби ти мені помог відкрити тот мішок. Бо тот мішок чарівний.
Та хай завінчує перше.
Ну, ти мені відкрий, а далі будеш мені допомагати, добре?
Ага.
Добре. Йой, я лиш забув, як ти звешся. На, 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 ну, ну, якийсь, ну, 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 а Назар! О, все, все, все. Ну, файно розв'яжи його.
Я не знаю.
А ну як то то розгляд? А ну і ся дівочка на Д, на Д, а ну пой, туйся, та й маленько поможи йому. Ну, ви молодці.
Ой сюди.
І зараз лиш кажіть, ко буде перший, ти будеш мені допомагати.
Ой сюди, йди сюди.
А ко буде перший казати віршик?
Я.
Ну давай.
Я.
Кажи ми.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво вступає на поріг. Знак добра Господньої любові у світлі Вифлеємської зорі. Хай це свято лине в кожну хату, в кожнім серці свій залишить слід. Будьте дуже щирі, багаті, щастя вам і довгих многих літ.
Добре, дуже файно ходи, я тебе хочу мало пообнімати. Ой-ой-ой, бо мені це дуже тяжко так нагинати. А тепер дай, ану, відкривай весь, що є. Ану, першої комусь. Ану, комусь. Ану, кому то то? Там що пише?
Чекай, а ти... Е, як то? Я не, я не, я не, роз, я не розрізняю почерк.
Давай сюди, я подивлюсь.
Ану, ану.
Тяни сюди.
Чекай, тату, я не знаю, чий то почерк.
Давай сюди.
Ану, бо там все писав, мій секретар писав.
Мороз.
Секретар писав всі подарунки.
Ярославу ж, не бачиш?
Де Ярослав? Ярослав.
Ага, добре. А ну що тут далі йде? А ну і це кому?
Де тут?
А й все не підписано є. І все майже. А, бо тобі, бо й все має така як машинка, так?
Ага.
Добре. А ну що тут є? А ну і це кому?
Діанці.
Діанці. По, далі будете. А, Діанка получила, а ти ще не получив.
Ну, що ти складаєш не?
А ну, зараз Діанка не ся готує. А ну і це кому?
Зараз. Олічці.
О!
Ого, дякую.
Ну. А хто така Олечка? А й це кому?
Олічка. Назар. Назар.
Назарчик. А ну, що там таке є? А ну гарно удріжте, удріжте, га? А ну давай, лиш удріж файно. Де є нож? Або я видів, що там мій секретар не розказував. Ну, бо тут є дуже много подарків, дуже много. А й це?
Дякую, Дід Мороз, дякую.
Тато, може хоч би...
Почекай, я подивлюся перше.
А о, що там таке Діанка має? Якісь мотузочки?
Та то не твій.
Купальник.
Мені.
Та де тобі що ти?
Що там?
А ну, що?
То тер.
Що таке? А ну, покажи лиш дідові, цьому Сані Клаусу.
Стоп.
Який?
Я тю в діда бутилочку просив. Як він догадав?
Ну, а ти що просив ту ту бутилочку, так?
Та я просив, але не знаю хто.
А, добре, а ну що ти ще просив?
Кіндер!
О! Ну що, просив діда?
Так.
А ну що ще там є такое файне?
Желейки.
А ну висипай з мішка, а ну висипай. Та там що в тому мішочкові? Йой, а що там в тому мішочкові? А ну кажи, що в тому мішочкові?
Ой.
А ну, розв'яжи тут мішочок.
Що ви хотіли сказати?
Ну, а ну розріж ти, бо то, то дуже тяжко розрізається. Що то таке?
Что это такое? Бомба.
То якась гра, та?
Ага.
Добре.
Та я.
А ну тепер Діанка має сказати, має сказати вірші, бо ото.